І ще одна помилка, така, да, знаєш, більш психологічного характеру, але вона часто стає таким стопером. Я часто зустрічаю, і я думаю, що ти також зустрічала занадто завищені очікування від старту каналу.
Угу.
Особливо після того, як ти, типу, там в інсті щось викладаєш, воно може там, знаєш, якось, типу, спочатку швидше набирати перегляди, або там у нас є на сьогодні TikTok, там, да, який там теж там багато хто каже, що він там швидше набирає. Умовно, є якась така ілюзія, що от якщо контент хороший, він там виклав, і він одразу має так жух і показати себе. Як з Ютубом і як формувати свої очікування щодо ведення YouTube каналу?
Одразу скажу, що не ставте собі, що у вас одразу перше відео залетить на мільйон переглядів. Це мало ймовірно. Всьому треба свій час, і треба кожній соціальній мережі показати, що ви сюди прийшли надовго, ви прийшли сюди працювати регулярно, і ви не плануєте звідси йти. І настільки довше ви там будете залишатись, настільки YouTube вам буде більше давати охоплень.